Друзі, вітаю! Після сьогоднішнього чергового терору, масованого удару по Україні, російські пропагандисти ніяк не змогли стримати своїх радісних емоцій і повідомляли наступне. Горить від Дніпра до кордону. Один з рекордних ударів обрушився на Україну. Збройні сили Р Ф вночі нанесли масштабний удар по об'єктах енергетики України. В С Р Ф вдарило по енергоструктурі України сотнями дронів і десятками ракет. Важливо, що пропагандисти активно стежили за повідомленнями від нашого Міністерства енергетичної інфраструктури і підтвердили те, що в Україні пошкоджена енергетика. Ну а далі пропагандисти почали максимально зловтішатися. З'явились такі статті про полковника каналізацію і генерала Мороза, що два генерала скоро почнуть свою війну в Україні, генерал Блекаут, генерал Мороз. До них додадуться полковник каналізація і громадянка безробіття. І не лише російські пропагандисти кричали про так званого генерала Мороза, сьогодні навіть лунали заяви з Державної думи, де нагадували Україні про генерала Мороза. Крім того, уже після обіду російські пропагандисти почали писати прямо, що влаштовуємо Україні блекаут, і що після ударів по Україні Зеленський взмолився про перемир'я. Навіть так влаштовуємо блекаут, Зеленський, президент України і взагалі вся Україна буцімто молиться про перемир'я. І щодо заяв від президента України, то дійсно сьогодні ближче до вечора, після обіду, президент України сказав прямо, що Путін просто сміється з Заходу і зазначив, що нуль реальної реакції світу. І оскільки реальної реакції дійсно нуль, то Україна вирішила діяти. Тому що, як раніше говорив президент, що Україна не буде терпіти, і що США та країни Європи повинні віднести з розумінням, що якщо країна-агресор б'є по наших об'єктах енергетики, то відповідно має бути те саме щодо неї. І сьогодні, після двадцять другої нуль нуль, губернатор Білгородської області повідомив про недобрий вечір.
Недобрый вечер, к сожалению, для Белгорода, Белгородского района. Очередной ночной обстрел. Есть повреждения энергетики. Сейчас разберемся в масштабах.
Звісно, жителі Білгорода знімали активно відео щодо ситуації в самому місті, і сьогодні вони чомусь не раділи, не махали ліхтариками, не було гучних емоцій, нічого. Лише такі відео з констатацією фактів.
Ебать, весь город мигнул.
Ого, опять свет вырубили.
Звісно, після офіційних заяв від губернатора Білгородської області, а також повідомлень від жителів Білгорода, російські пропагандисти не могли не повідомити про такі новини, що в Білгороді в результаті обстрілу пошкоджена енергетика, що в Білгороді почались перебої з електроенергією після атаки З С У, що в Білгороді пропало світло після обстрілів, що жителі Білгорода повідомляють про відключення світла і води після вибухів. Ось така ситуація. І тут я хочу додати, що зараз в соціальних мережах нагадують заяву від російської топової пропагандистки Симоньян, яка ще, якщо не помиляюсь, у дві тисячі двадцять другому році дуже зловтішалася після ударів Росії по нашій енергетиці, і написала таке, що електроенергія – це не право, а привілегія. І як щодо того, щодо ситуації в Білгородській області. І ще потрібно сказати, тому що пропагандисти сьогодні дуже також раділи, потирали радісно руки, зловтішалися щодо ситуації і наслідків терору у Львові. Зокрема, вони писали, що у Львові після прильотів яскраво і довго горить технопарк Спароу. І що пропагандистів радує, що львів'яни на кінець-то зможуть нормально зігрітися. Їх, бачите, радує ситуація, показують кадри. Однак сьогодні сталася дивна ситуація в Москві і також з технопарком, з Технополісом. Адже в Москві забавовнився Технополіс Москва. І щодо цього також є відео від росіян.
Где это?
Невідомо, що там сталося, чи, можливо, це якась надзвичайна подія, чи, можливо, це результат діяльності спецслужб, якась диверсія, хто знає. Додаткової інформації щодо цього немає, однак в московському технополісі Москва навіть частково обвалилася крівля. А тим часом міжнародні ЗМІ продовжують повідомляти, наприклад, сьогодні видання «Економіст» повідомило, що пекельне полум'я України посилює паливну кризу Кремля. Більше того, це видання підкреслило і вперше оприлюднило інформацію, що для ударів по нафтопереробних заводів в Росії Україна вже використовує не лише дрони, а й ракети «Фламінго». Ця новина, безумовно, дуже є доброю, тому що навіть після мого попереднього випуску багато українців задають питання, а де ж наші ракети «Фламінго», а де ж наші ракети «Нептуни»? Я одразу відповім, що вони є. Україна застосовує ракети як пекло, Нептуни і, як ми вже бачимо в міжнародних ЗМІ, і ракети «Фламінго». Питання лише в масштабуванні, кількості, а також грошах. Україні потрібні кошти для того, щоб масштабувати виробництво і для того, щоб збільшити серію. Нам кошти зараз – це питання номер один. Україна ці питання піднімає. Нещодавно президент України Зеленський був на саміті Європейської спільноти, також ці питання обговорювалися. І Україні дуже потрібна насамперед фінансова допомога.
Також Україна дуже чекає рішення Сполучених Штатів Америки щодо продажу Україні крилатих ракет. Томагавк та й не тільки. Неважливо, головне, щоб це були високоточні ракети і ракети великої дальності. Країни Європи готові за них заплатити. І питання це дійсно потрібно вирішувати швидко, приймати рішення швидко. Особливо дивлячись на те, що вчора було повідомлення, офіційна заява від нашої служби зовнішньої розвідки, що Китай надає Росії супутникові дані для ракетних ударів по Україні. І сьогодні з'явилася реакція з Китаю, є відповідь нашому урядовому виданню «Укрінформ» від китайського ем зе есу, що там нічого не відомо. В Китаї нічого не знають, китайське ем зе ес нічого не знає. А наші ЗМІ сьогодні пишуть, наприклад, видання «Мілітарний», що під час удару Росії, сьогоднішнього удару, зафіксували проліт мінімум трьох розвідувальних супутників Китаю над Львівщиною. І що є певні ресурси, є моніторингові сервіси, які відстежують переміщення супутників. І це реальна інформація, яку можна перевірити. Що щодо цього заявить Китай, знову буде вимивати руки, говорити про те, що це не ми, ми нічого не знаємо. Однак США потрібно швидко реагувати. Необхідно однозначно показати силу і поставити Путіна і Москву на місце. Крім того, це має бути сигнал і Китайській Народній Республіці. Щодо Трампа, то сьогодні не було жодних заяв ні від нього, ні з Білого дому щодо України, Росії та загалом російсько-української війни. Однак сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, що канцлер Німеччини Мерц спілкувався з Трампом по телефону. Вони обговорили в тому числі використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Обговорили інші питання, очікуємо конкретних результатів і добрих новин. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій гучній заяві від турецького ем зе есу, що у війні Росії проти України можливий прорив за декілька місяців. На думку очільника Міністерства закордонних справ Туреччини, головною перешкодою для мирних домовленостей залишається питання території Донецької області, яку Росія прагне захопити, а Україна вважає критично важливою для збереження територіальної цілісності. Щодо такої заяви, то я висловлю свою думку. Нагадаю, що навесні цього року Віткофу Путін заявляв, що йому потрібно три-чотири місяці, щоб захопити Донбас, а далі уже мирні перемовини. І що літо закінчилося, наступ російський літній провалився, успіхів немає, і що зараз знову мова йде про декілька місяців, щоб дати можливість Російській Федерації окупувати український Донбас, і це взагалі як розуміти такі заяви від турецького ем зе ес? Навпаки, Україну потрібно максимально підтримувати, максимально посилювати, максимально допомагати Україні, тому що Україна сама прискорює події. Позавчора російські ЗМІ писали прямо, що нафтогазові доходи бюджету ер еф за дев'ять місяців цього року скоротилися на двадцять шість відсотків. І це офіційна заява, офіційні дані від російського Мінфіну. Хто його знає, наскільки насправді, але вже двадцять шість відсотків повідомляють офіційно.
Крім того, сьогодні рішення ОПЕК плюс про збільшення видобутку нафти. На жаль, не на чотириста дванадцять тисяч барелів за добу, а на сто тридцять сім тисяч барелів. У будь-якому разі, навіть таке незначне збільшення, воно підкошує можливості Кремля продовжувати агресію. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.